На цьому відео Ярослав Базилевич. Через російський обстріл він втратив трьох доньок та дружину Євгенію.
Сім'я дуже-дуже любяча, можна сказати. Я не знаю, чи цей батько переживе таке горе, то неможливо. Він розгрібав, він то шукав сім'ю.
Наймолодшій доньці Базилевичів Емілії було 7 років. Дівчинка щойно перейшла у другий клас, розповідає її вчителька Оксана Сидор.
Дуже гарна дівчинка, світла, яскрава, з хорошої сім'ї, яка з гарними українськими цінностями. Коли прийшла сьогодні на роботу, то зустріла в коридорі батька однієї з учениць, які також живуть на Коновальця. Побігла відразу взяти особові справи, щоб звірити адресу, під яким номером. І вже в мене якийсь був такий, знаєте, щем у серці. Не могла додзвонитися до батька Ярослава, до пані Євгенії. Ось так.
Також у сім'ї Базилевичів загинули старші доньки – 21-річна Ярина та 18-річна Дарина. Ярина працювала менеджеркою офісу «Львів. Молодіжна столиця Європи», а Дарина навчалася в Українському католицькому університеті на культуролога, розповіла менторка її проєктів Зоряна Верхола.
Вона була дуже доброю, вона була маленькою. Нам повідомили, коли я була на парі, буквально, це десь було 12 година. А зранку в 9 я була в себе в школі, і так сталося, що я говорила з учнями, які теж минулого року були долучені до цих проєктів. І я, типу, згадувала про Дарцю і про ще одного ментора Володю, про те, що вони будуть з нами знову.
В університетській каплиці під час літургії пом'янули загиблу студентку. Викладачка вокалу Вікторія Веретельник добре знала Євгенію та її доньок. Втрату, каже, сприймає болісно.
Це дуже велика взагалі втрата. Таких сімей зараз мало. Типу, вона мені завжди розповідала про те, яка в них дружня сім'я. Вони так опиралися один на одного. Євгенія і всі дочки були учасниками пласту, вони такі свідомі громадяни, патріоти.
Чоловік загиблої Євгенії Базилевич Ярослав потрапив до лікарні, де йому надають допомогу. Ольга Іващук, Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук. Суспільне новини Львів.